Смачні сирні кульки, які можна приготувати для себе або на подарунок. Мені дуже сподобався цей рецепт, і я хочу обов'язково з вами ним поділитися. Впевнена, що це буде багатьом до смаку, тому погнали! І так, перше, що нам потрібно, це ряженка. Я взяла ось таку, ви берете будь-яку, яка вам подобається. І тепер відправляємо нашу ряженку до морозилки. У мене вона лежала з вечора до ранку. Наша ряженка замерзла на камінюку, і ми починаємо працювати далі. Звільняємо нашу ряженку від упаковки і перекладаємо її на марлю, саме там ми будемо її розморожувати. Під час розморожування від ряженки відділиться сироватка і у нас лишиться тільки сирна маса. Зараз нам потрібно зав'язати цю марлю і якось підвісити. Момент, як я зав'язую, я пропустила, а от стосовно підвісу хочу вам показати, тому що от я кинулась, в мене реально де підвісити взагалі немає. Тому я придумала ось таку конструкцію. Взяла дощечку, прив'язала до неї марлю з ряженкою і підвісила її на звичайне відро. Можливо, комусь буде такий лайфхак в нагоді. Все, коли ряженка розмерзлася, з нею можна вже працювати. Подивіться, яка сиркова ніжна маса з неї вийшла. Наступні етапи створення сирних кульок будуть набагато цікавіші, тому що там більше творчості і більше яскравих кольорів. Беремо банку, в яку ми будемо опускати кульки, і додаємо улюблені спеції. Я додала тільки лавровий листок і духмяний перець, але якщо ви хочете, щоб смак був трошки насиченіший, додайте туди солодкої гірчиці. І починаємо формувати наші кульки. Руки обов'язково змочуємо в воді. В даному випадку я захотіла, щоб мої кульки були трьох різних кольорів, але чесно кажу, більше так робити не буду, тому що я постійно тільки те й робила, що після кожної кульки прям вмивала руки, щоб, не дай Бог, інший колір не перейшов на ту кульку, яка не того кольору. Ну, коротше, це було щось. Але результат мене реально потішив. В кінці відео я пропишу спеції, в яких я обвалювала кульки, але ви можете їх не притримуватися і робити так, як вам смакує. Також хочу зауважити стосовно олії. Якщо вам не вистачає тої кількості, що в рецепті, ви обережно її додаєте. Після того, як ви з'їсте ці кульки, цією олією можна буде заправляти салати. Готові сирні кульки відправляємо до холодильника годин на 5-6 і можна смакувати. Лавровий лист і духмяний перець. Рознімаємо нашу... <laughs> Знімаємо. Десь отут треба було сказати ставте лайки.